Спочатку у Пуйла забрали Сірію, потім вибомбили е, у нього Іран. Іран тепер такий вже собі союзник, немічний, е, при тому з дулею в кишені, чи як там у них по мусульманським традиціям положено, на Путіна. І ось тепер забирають Словаччину. Роберт Фіцо, прем'єр-міністр Словаччини, якого ми всі звикли називати пропутінським, дав згоду на схвалення його країною вісімнадцятого пакету санкцій Євросоюзу проти Росії. Ну що ж, прекрасно. Це свідчить перш за все про те, що світова громадськість і конкретно член цієї світової громадськості Словаччина адекватно оцінює ситуацію. Путін втрачає вплив, Путін слабшає, Росія стає немічною, від неї відвалюються союзники один за одним, і е- відстоювати таку країну, відстоювати таку імперію, яка ось-ось розвалиться, яка на грані краху фактично. Ну, цей крах може бути через півроку, через рік, через півтора, але десь от в таких межах, очевидно. Відстоювати таку країну, тим більше в ущерб своїм національним інтересам, ніхто не буде, навіть Фіцо, навіть якщо на нього є там якийсь кагебійський компромат. Ну що, наша задача в цій ситуації триматися, триматися якнайкраще. Тому що, е, в принципі, в принципі, час працює на нас. Це найкращий об'єктивний показник, що Росія втрачає своїх союзників. Якби вона набирала силу, то вона б союзників не втрачала, а навпаки їх би здобувала. Але оскільки е, вона втрачає, відвалюються союзники від тих, хто слабшає, ну ніхто ж не буде е, зобов'язання дані десь там на зустрічі з Пуйлом за отаким довгим столом тримати в ущерб своїм національним інтересам. Е, Хай ти як там красиво Пуйлові щось пообіцяв, але якщо це йде проти твоїх національних інтересів, якщо ти бачиш, що Пуйло нічого тобі корисного не е, зробить, нічим не допоможе, а відстоюючи його, ти навпаки зробиш своїй країні гірше, ну то, звичайно, ніхто е, цього робити не буде. Я прогнозую, що і Орбан скоро е, повністю перейде в табір зрадників для російських ура-патріотів. А ще є Вучич в Сербії, який вже давно де-факто відколовся від, принаймні, кондової такої підтримки Росії і який все більше дрейфує до того, щоб взагалі від Рашки відірватися. Ну і, власне, далі вже мають піти його союзники більш такі, на яких він, в яких він ніколи не сумнівався, типу Північної Кореї. Якщо Північна Корея побачить, що економічної вигоди з Путіна немає ніякої, то теж почне кудись дивитися. Ну, а далі вже імперія має почати тріскатися всередині.